Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. 15-й тур української прем'єр-ліги. Рівно екватор ми зараз переступимо в українському чемпіонаті. Ну і будемо спостерігати за, мабуть, найгучнішою вивіскою 15-го туру. Колос приймає Шахтар. Сьогодні зустрічаються друга та четверта команда.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
І Кирило Фесюна нам демонструють, як знову ж чергове порівняння Різника та Фесюна. Кутовий для Колоса поки що не завершилася. Ось ця навала, удар! І Різник ногами відбиває добивання, поперечка! У перший темп Шахтар відбився. Далі добивання. Не факт, до речі, що в легальній позиції Салабай перебував. Ну а далі пробиває. Це не Микита Бурда, це Валерій Бондаренко. І вже в інший кут летів Дмитро Різник у Еліаса. Хоча 5 голів УПЛ все ж таки забив зараз. Подача зі штрафного воротарський, і м'яч до рук забирає Іван Пахолюк. Хоча й від воріт вона йшла. А ось тут курйоз. А ось тут помилка, і це вільний удар. Іван Пахолюк виходить з м'ячем за межі штрафного майданчика. Спочатку гравці Шахтаря. Ми на камерах пересвідчимося. А тут десь невеличке затьмарення. А так тут все нормально було. Пане рефері. То це було на лінії штрафного. Нога. Зараз має бути дотик до м'яча перед самим пострілом. Ось він і є. Скидка на Невертона. Удар під ближню стійку встигає накрити м'яч Іван Пахолюк, голкіпера Колоса. Матвієнко всім виглядом показав, що буде зараз подавати. І під низом м'яч доходить до Дмитра Різника. Був підхід від Шахтаря, але знову ж таки реалізувати його не надто вдалося. Егіналду. Хороший крос. Кауан Еліас під дальню стійку і просто поглядом, що м'яч точно не влучить в площину, тому навіть не намагався реагувати. Ось не завжди треба закручені подачі робити. Так, прекрасний крос від Вінісіуса Тобіаса і на виконання головою Кауан Еліас у стадіону. І щоб повернути його, треба ще більше зусиль докладати. У нас 40-ва хвилина на табло 0-0. Але це точно не нуднячі 0-0. Невертон. Педро Енріке знову між собою комбінують на лівому фланзі. Невертон, бач, хорошу передачу, хороше відкривання від Очеретька. І Олег пробиває. Забирає цей м'яч до рук. Ну ось от таких креативних відкривань передач насправді малувато в цьому поєдинку. Хоча коли знаходять їх гравці Шахтаря, то можна використовувати. Навіть для майстра гри головою.
Матвієнко. Для закидання до штрафного. Еліас обробив м'яч. Еліас зачепився з ним, відкидає під удар. Пахолюк! Гірників. І ось це закидання Еліас, як він обійшов Бурду, який корпусом намагався відтіснити нападника Шахтаря, той був набагато спритніший. Переходить половину поля як мінімум. Гіналду. Бачить Невертона. Невертон підключає Педро Енріке. Так само і Матвієнко пішов на позицію лівого захисника, зараз лівого фулбека. Але переведення йде на правий фланг. І тут жорстко грає Педріньо. Проти нього так само міцно Салабай. Педріньо все одно примудрився виконати подачу, і з ударом по воротах завершиться ця атака. Багатьох матчів, де там буквально 3-4 хвилини навіть йому давав Руслан Костишин. Проти Металіста 19-25, проти Вереса, проти Епіцентра. З матчем проти Кривбасу набагато спокійнішим зараз виглядає Арда Туран. А Колос атакує. Телес! Удар від нього! Падаюча зірка від Телеса. Ще, здається, Різник навіть якби в площину полетіло, то мав би переводити цей м'яч як мінімум на кутовий. Бондар. Ось тут красиво прибрав Оєвусі. Микола Матвієнко продовжує свій рух далі. Удар за меж штрафного майданчика. Знову ближній кут. Іван Пахолюк. Його концентрація на 100% впродовж усіх 70 хвилин завдавав цього удару. Не факт, що летів м'яч в площину воріт, але вирішив перестрахуватися. Розвертає Миколу і просто вперед вибиває. Тут є ще Ібрагім Кане. Він програє верхову боротьбу. Педріньо віддає далі. Ось вона комбінація від Шахтаря, яка затрималася. Егіналду з м'ячем. Егіналду проти Бондаренка. Шахтар прострілює і знову Пахолюк цього разу ногами перериває цю прострільну передачу. На початку сезону саме Алефіренко був основним футболістом в останніх матчах. Довіряє Руслан Костишин Ібрагіму Кане. Поки що дає грати арбітр, попри те, що лежить на газоні Егіналду. Атака Колоса продовжується на правому фланзі. Ось він і свіженький Алефіренко виконує переведення. Салабай, скидка від нього. Оєвусі навіть не намагався. Краснічі б'є по ворота. Ще раз дивимося. Антон Салабай вільний на лівому фланзі, на лівому куті штрафного майданчика. Ага, тут з обробкою все ж таки ще й підлаштував собі м'яч Ілір Краснічі, але в будь-якому разі не встигали ні Педріньо, ні Криськів. Тим більші проблеми зараз у донецького Шахтаря з Егіналду, через яке пропустив весь старт сезону і повернувся лише всередині жовтня. Тут невдале падіння для Егіналду. Боляче навіть дивитися на такі кадри. В першому колі перемогти «Динамо» і забрати очки в Шахтаря.
І це вже офіційно. Не дає розігрувати цей штрафний Максим Козиряцький. Колос дійсно стає непереможним для градів у цьому сезоні. Арда Туран дякує Руслану Костишину. Попри емоції, які були під час матчу, абсолютно спокійно між собою головні тренери. Сьогодні Руслана Володимировича варто відзначати, як він розібрав Шахтар, як підготував своїх бійців до такого виснажливого матчу. Шахтар був хороший, питань немає. Моменти створювались, комбінації були. Але Колос був готовий до них. Перекрити гру і сподіватися на свій момент. Але це був не закритий автобус. Це був автобус, який дійсно переїжджав через велике бездоріжжя, через яке важко дібратися до певної мети. Але принаймні цей автобус не зламався. Шахтар втрачає очки, друзі, і підсумок вже остаточний маємо робити по першому колу. Ще не зимовий чемпіон, але чемпіон першого кола в нас черкаський ЛНЗ. В них порівну очок з гірниками, але перевага в особистих зустрічах. Ну і важливий бал для Колоса в контексті продовження боротьби за медалі, за єврокубкову позицію. Тут у нас ще буде, я так розумію, довго триматися аж до пізньої весни. І хочеться, щоб так було. Цей сезон 25-26 в українській прем'єр-лізі дивує.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.